Вітаємо! Ми нова українська компанія UkrLot. Запрошую усіх українців на свій торговий майданчик. На нашому сайті ви можете купувати або продавати без жодних обмежень та комісій. Єдине, що вам потрібно, зареєструватися. Сьогодні ми покажемо, як це швидко зробити. Щоб зайти на наш сайт, ви можете натиснути на посилання в описі під відео або в пошуку Google написати UkrLot. Натискаємо на перше посилання та переходимо на сайт. Зверху справа знаходиться кнопка «Увійти». Натискаємо на неї та у формі обираємо «Зареєструватись». Є декілька варіантів, як це можна зробити: через Google, Facebook або за допомогою електронної пошти.
Ми рекомендуємо використовувати саме третій варіант. Перед реєстрацією просимо вас ознайомитись з нашими правилами та угодою користувача, так як під час реєстрації ви їх приймаєте автоматично. Повернемось до заповнення реєстраційної анкети. Тут все просто: вводите свою електронну пошту і придумуєте пароль, який обов'язково має складатися із латинських літер та цифр. Пароль вводимо два рази та натискаємо «Зареєструватися». Ваш аккаунт створений, але ще не активний. Тому вам лишається підтвердити свою електронну пошту та номер телефону. Кожен новий користувач може отримати двісті гривень на свій баланс після реєстрації. Ці кошти пізніше можна використовувати для просування своїх лотів на сайті, але їх неможливо вивести собі на картку. Детальніше ми про це розкажемо у наступних відео.
Як підтвердити свій номер телефону? Найлегше це зробити, натиснувши на «Створити лот». На сторінці, яку ви бачите, заповнюємо своє прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону і відправляємо собі ес ем ес. Дані, які ми зараз вводимо, та номер телефону для реєстрації на сайті видумані, для того, щоб просто показати вам по зразку, як потрібно це робити. ес ем ес для реєстрації абсолютно безкоштовно, тому не переживайте, ніякої плати за неї у вас не буде знімати. Коли ви отримаєте ес ем ес, вводите код в спеціальне поле і натискаєте «Підтвердити». Не забудьте так само заглянути у свою електронну пошту,
знайти лист від UkrLot і натиснути на посилання, яке вказано у повідомленні. Вітаємо, ви повністю пройшли реєстрацію і тепер можете з легкістю купувати, продавати та користуватися сайтом без обмежень. Якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково задавайте їх під відео або звертайтесь у службу підтримки на самому сайті.
Дякую за увагу! Слава Україні!